Нідерланди дозволили Україні бити своєю зброєю по всій Росії. Про це заявив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Так от, за його словами, в України є право використовувати голландську зброю для захисту відповідно до міжнародного права. Він додав, що міжнародне право не обмежується відстанню і закликав інші держави також зняти обмеження. Давайте послухаємо.
Україна має право на самооборону. І якщо країну атакують із прикордонних районів або з російських аеродромів, то вона може цілитися у військові об'єкти. Те ж саме стосується ворожих ракет. Вони також можуть бути перехоплені нашою зброєю над Росією. Ми не накладали на Україну жодних обмежень на оперативну відстань.
За його словами, дозвіл на удари по Росії також прямо стосується винищувачів F-16, які Нідерланди передадуть Україні. Брекельманс також висловив впевненість в тому, що Європа продовжить підтримувати Україну, оскільки поразка України означала б значно більшу загрозу для Європи та НАТО, ну а це призведе до ще більших інвестицій у безпеку континенту. Тим часом уряд Швеції вчора, 9 вересня, оголосив про виділення понад 440 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. До неї, зокрема, входять зенітно-ракетні системи «Робот Систем 70», а також протитанкова зброя. Половину пакету було виділено на придбання запчастин для будівництва шведського винищувача «Гріпен». Хоча шведський уряд підкреслив, що наразі планів передачі шведських винищувачів Україні все ще немає. Стокгольм наголосив на своїй готовності до того, що час для цього все ж таки прийде.
На даний момент передача JAS Gripen в Україну не розглядається, оскільки це завадило б пріоритетному розміщенню винищувачів F-16. Однак паралельно уряд Швеції продовжує свої зусилля щодо створення умов для можливої майбутньої підтримки України винищувачами JAS 39 Gripen.
І це вже 17-й пакет допомоги Україні з боку Швеції. Всього, нагадаю, з початку повномасштабної війни шведська сторона направила Києву допомоги на суму понад 4,5 мільярди доларів. Тож президент України Володимир Зеленський вже також подякував прем'єр-міністру країни й уряду Швеції за рішення надати Україні черговий пакет оборонної допомоги. Про це він написав у соцмережі X. Далі пряма мова.
Ця важлива допомога, яка включає з-поміж іншого ПЗРК, протитанкову зброю, а також фінансові внески для задоволення нагальних потреб України, посилить наші оборонні спроможності.
А от в Євросоюзі анонсували швидку відповідь Ірану через постачання ракет до Росії. Європейський Союз назвав достовірною інформацією, надану союзниками, про те, що Іран таки поставив Росії балістичні ракети малої дальності, щоб допомогти Москві вести війну проти України. І ЄС пообіцяв на це швидку відповідь. Давайте послухаємо.
Ми знаємо про достовірну інформацію, надану союзниками щодо доставки іранських балістичних ракет до Росії. Ми далі розглядаємо це за участі наших держав-членів, і, якщо буде підтверджено, ця доставка означатиме істотну матеріальну ескалацію підтримки Іраном незаконної агресивної війни Росії проти України. Одностайна позиція лідерів ЄС завжди була чіткою. Європейський Союз відповість швидко і в координації з міжнародними партнерами, зокрема новими і значними обмежувальними заходами проти Ірану.
Ця заява була зроблена після того, як Кремль відмовився прямо заперечити звинувачення. Речник президента Російської Федерації Пєсков вчора заявив, що російська сторона бачила повідомлення про поставки ракет, але він їх не заперечив. Він лише додав, що Іран є важливим партнером Росії, тому вони розвивають і торговельно-економічні відносини, ну і також співробітництво, а ще діалог у всіх можливих сферах, включаючи, як він сказав, найбільш чутливі. В свою чергу Іран таки рішуче відкинув заяви про поставки, заперечуючи це. А от Білий дім заявив, що будь-яка передача іранських балістичних ракет Росії означатиме драматичну ескалацію в підтримці Іраном агресивної війни Російської Федерації проти України. В свою чергу Міністерство закордонних справ України повідомило, що викликало тимчасового повіреного у справах Ірану в Україні Амузегара. Давайте послухаємо.
9 вересня до Міністерства закордонних справ України було викликано тимчасового повіреного у справах Ісламської Республіки Іран в Україні Шахріяра Амузегара, якому висловлено глибоке занепокоєння української сторони у зв'язку із повідомленнями щодо можливого постачання Іраном балістичних ракет Російській Федерації. Іранському дипломату було передано відповідний коментар МЗС України від 7 вересня та у жорсткій формі висловлено попередження про те, що підтвердження факту постачання Іраном балістичного озброєння державі-агресору матиме руйнівні та непоправні наслідки для українсько-іранських двосторонніх відносин.
Ну і далі про таке. Естонія змінює умови виплати компенсації за оренду житла українським біженцям. Департамент соціального страхування Естонії вже від завтра, 11 вересня, має намір надавати одноразову допомогу на оренду житла тільки тим українським біженцям, які нещодавно прибули до країни. Згідно з нинішнім порядком, ця компенсація не залежить від доходу біженця і про неї можуть клопотатися всі українські біженці, які прибули в Естонію з 24 лютого 2022 року і отримали тимчасовий захист. А от розмір разової компенсації становить максимум 1200 євро на домогосподарство. Та наразі в Естонії мешкає значна кількість українських біженців, які перебувають в Україні вже більше ніж рік, і вони також звернулися по допомогу на оренду житла після продовження їхньої первинної посвідки на проживання. Тож і було вирішено, що вже з 11 вересня ось ця компенсація за оренду житла може бути надана тільки в тому разі, якщо відповідна заява була подана біженцем протягом перших 6 місяців після отримання першої посвідки на проживання в Естонії. Ну а щоб подати клопотання про отримання компенсації, біженець повинен отримати тимчасовий захист і зареєструвати своє місце проживання в місцевому самоврядуванні. В свою чергу, Федеральна рада Швейцарії вирішила не скасовувати спеціальний статус захисту С для прибулих з України до березня 2026 року та продовжила відповідні заходи підтримки для тих, на кого він поширюється. Влада Швейцарії зазначила, що ситуація з безпекою в Україні не зміниться в осяжному майбутньому. Тому вирішила не скасовувати його до 4 березня 2026-го. Ну, це якщо тільки безпекова ситуація докорінно не зміниться. За останніми даними, статус захисту С у Швейцарії нині мають близько 66 тисяч українців. Вони не повинні проходити процедуру отримання притулку і можуть претендувати на житло, фінансову підтримку та медичну допомогу. І ще трохи про міжнародні новини. Уряд Німеччини оголосив про плани посилити контроль на всіх сухопутних кордонах країни, намагаючись подолати нелегальну міграцію. Усі ці заходи почнуть діяти вже з 16 вересня. Контроль на кордонах із Францією, Люксембургом, Нідерландами, Бельгією і Данією запроваджується на півроку. Будуть встановлені мобільні і стаціонарні поліцейські пости. Міністерство нагадує, що на кордонах з Польщею, Чехією, Австрією і Швейцарією перевірки, які допускають відмову у в'їзді до Німеччини, вже діють з жовтня минулого року. Як заявила міністерка внутрішніх справ Ненсі Фезер, таким чином вони зміцнюють внутрішню безпеку, ну і продовжують жорстку лінію проти нелегальної міграції. МВС Німеччини стверджує, що контроль на кордонах забезпечить захист, зокрема від прихильників ісламістських угрупувань.
Я ж, підсумовуючи цей випуск новин, додам і поговоримо ще трохи про те, що росіяни досі все ще оговтуються від гучної ночі. Ну і вже вони називають її найбільшою атакою безпілотників на московський регіон. Адже у ніч проти 10 вересня федерацію знову атакували дрони. Ну і що дісталося і Москві? Тож, що відомо станом на цю мить? Полум'яний привіт приймали сьогодні вночі й інші регіони Росії. Ну, це окрім Московської області. Мова також про Орловську, Липецьку, Воронезьку, які, до речі, рідко фігурують у новинах про атаки безпілотниками. Ну, а також у Тульській і Брянській областях були удари по паливних об'єктах. Російська влада підтвердила, що були збиті БПЛА у різних районах Московської області. Ну і навіть заявила, що пошкоджено десятки квартир, є 5 поранених. Згодом глава Підмосков'я уточнив, що є і жертва – це 46-річна жінка. Ну, вочевидь, просто російська ППО не вміє збивати дрони. Ну і тоді ж бачимо, що вони летять у цивільних. Ну і ще також сьогодні з цілої низки підмосковських міст писали місцеві про прильоти дронів у будинки, писали про падіння уламків, а також про вибухи в різних місцях. Одним із таких, до речі, виявився і цей будинок, який ви зараз бачите, а також і аеропорт Жуковський. Тож мер Москви Сергій Собянін написав, що вже всі спеціальні служби усувають наслідки падіння БПЛА в районі цього аеродрому. Ну і також маємо відео очевидців, яке засвідчує, що щонайменше один дрон, він таки упав безпосередньо на злітню смугу. Ну і також в соціальних мережах вже ось зараз з'являється відео величезних черг в аеропорту Внуково, який не приймав та не відправляв рейси з ночі і аж до 8 ранку. Ну і, звісно, у людей була паніка, бо обмеження запроваджувалися через масовану атаку українських безпілотників. Через це на запасні аеродроми було направлено 48 рейсів, що прямували до Внуково, Домодєдово та Жуковського. Але ми ж з вами бачимо, що і з ними теж було не так все просто. Вірніше, там теж сьогодні вночі було неспокійно. Ну, ось такі новини у нас станом на цю мить.